Яка плитка зараз може бути, коли війна, коли там кожен день гинуть здорові, сильні, добрі, чарівні, найкращі чоловіки кожен день, чиїсь батьки, якби це був, ну, ваш тато, політикам, до політиків, чоловік, син, то ви точно би кожну копійку витратили на те, щоб найкращі засоби захисту їм купити, особливо необхідні постійно дрони, пікапи, тепловізори, все, що необхідно. Постійно збори проводяться, це терміново, це немає часу збирати по десять гривень, коли кожен кине. Це великі суми і потрібно вже терміново. Поки повільно тут кошти витрачаються на непотрібна нікому плитка і помалювати бордюри. Це можна було і десять, і двадцять років тому зробити, а не в цей момент, коли кожного дня і на фронті, і в будинках цивільні гинуть від ракет. Так що тут питань нема. Категорично, тільки на дрони.